Вітаю на Константі. Що відбувається між Польщею та Україною? Аби відповісти на це питання, необхідно повернутися у минуле, а точніше у весну цього року. У деяких європейських країнах, насамперед у Польщі, Угорщині, Словаччині, Румунії та Болгарії, почалися фермерські протести. Аграрії скаржилися, що зерно осідає у цих країнах і не експортується далі. Як результат, ціна на зерно падає, що суттєво б'є по кишенях фермерів. Європейський Союз спробував урегулювати цю ситуацію. Був дозволений транзит зерна із України до західних держав Є С, а імпорт до наших сусідок – ні. Таким чином ми існували із другого травня по п'ятнадцяте вересня. До речі, заборона діяла не лише на українську пшеницю, а й на кукурудзу, ріпак, насіння соняшника і олії. п'ятнадцятого вересня Єврокомісія нарешті скасувала заборону на ввезення української агропродукції. Цього вдалося досягти насамперед завдяки тому, що Україна погодилася вжити заходів, аби уникнути стрибків ціни на зерно. Однак, незважаючи на це і незважаючи на рішення Єврокомісії, Польща, Угорщина і Словаччина в односторонньому порядку продовжили заборону імпорту українського зерна. вісімнадцятого вересня в Міністерстві економіки повідомили, що Україна розпочала судову процедуру через заборону на ввезення українського зерна до Польщі, Словаччини і Угорщини. Шмигаль заявив, що Київ пропонує нашим партнерам компроміс, а інакше ми самі заборонимо ввезення деяких їхніх товарів до нашої держави. дев'ятнадцятого вересня це підтвердили в Мінекономіки, заявивши, що Україна найближчими днями заборонить імпорт цибулі, помідорів, капусти і яблук із Польщі. У відповідь на це прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький попередив, що його країна готова розширити заборону на ввезення продукції з України, якщо Київ ескалюватиме конфлікт. двадцять першого вересня у ЗМІ повідомляли про тристоронню зустріч Зеленського, Дуди та президента Литви Гітанаса Науседи, однак цю новину швидко спростували. Вірогідно, Науседа по окремості зустрічався з президентами України і Польщі, аби якось владнати конфлікт. Сподіваємось, йому це вдалося. Але чому Польща з Україною взагалі почали суперечку? Можливо, це пов'язано з тим, що в Польщі уже в жовтні будуть проведені парламентські вибори. І Дуда, як і правляча партія «Право і справедливість», хочуть зберегти прихильність консервативних верств населення, зокрема фермерів. Показати таким чином, що нехай Польща і допомагає Україні, інтереси поляків для правлячої партії є пріоритетними. Наостанок хочу нагадати, що Польща – це країна номер один у Європі за масштабами військової та гуманітарної допомоги нашій країні. І вже дуже скоро, можливо, одразу після жовтневих виборів, стосунки між нашими державами стабілізуються. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!